Ви коли-небудь замислювалися, чому імперії та сусідні держави боялися козаків? Чому навіть найсильніші армії того часу не могли подолати їх дух? Сьогодні ми розкриємо таємниці козацької відваги, сили та стратегії. Ми розповімо про їх походження, тактику, озброєння, відвагу та психологічний вплив на ворогів. А в кінці відео ви дізнаєтеся, чому саме їх боялися найбільше. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще більше історій про українських героїв. Козацтво виникло на кордонах Речі Посполитої, Османської імперії та Кримських ханств. Це була військово-суспільна спільнота, яка об'єднувала людей різного походження – українців, русинів, татар та навіть поляків, які прагнули свободи та захисту своїх земель. Саме незалежність і готовність до бою зробили козаків страшними навіть для сильних армій того часу. Основна причина страху ворогів – мобільність та знання степу. Козаки могли швидко атакувати і так само швидко зникати, залишаючи ворогів у розгубленості. Козаки не були хаотичною юрбою. Вони мали сувору організацію. На чолі стояв отаман, який керував військовими та адміністративними справами. Старшина – це його помічники, що координували дії окремих куренів та загонів. Курені – це своєрідні військові формування, які складалися з десятків або сотень козаків. А головна влада належала козацькій раді, де всі важливі рішення приймалися демократично, але суворо для тих, хто не підкорявся законам Січі. Така структура забезпечувала дисципліну, яка дозволяла козакам виступати проти навіть чисельно сильніших ворогів. Козаки були відомі своєю військовою майстерністю. Найбільшою силою була кінна кавалерія, яка могла маневрувати швидко та непередбачувано. Вони застосовували хитрі тактики – засідки, маневри удар-відступ, спостереження за ворогом та раптові нічні атаки. Козаки знали кожен куточок степу і використовували його на свою користь. Навіть великі регулярні армії, озброєні найсучаснішою зброєю, часто зазнавали поразки через таку маневровість та стратегічне мислення. Козаки були підготовленими воїнами. Їхнє озброєння включало шаблі, пістолі, мушкети, аркебузи та луки. Але головна сила козака була не тільки у зброї, а й у тілі та тренуванні.
Вони з дитинства займалися верховою їздою, фехтуванням, стрільбою, бігали, плавали та долали великі відстані. Завдяки цьому вони могли витримувати довгі походи, швидко атакувати ворога та виживати у суворих умовах степу. Козаки відрізнялися високим моральним духом. Вони були готові віддати життя за братів і за Січ. Ця відданість і мужність вселяли страх у ворогів, які не могли зрозуміти таку самопожертву. Психологічна перевага часто вирішувала результат бою ще до початку зіткнення. Саме цей моральний фактор робив козаків страшними, бо ворог не знав, коли і як вони нападуть, і відвага їх була непередбачуваною. Історія пам'ятає багато битв, де козаки долали чисельно більші армії. Наприклад, битва під Жовтими Водами, де кілька сотень козаків перемогли тисячі поляків. Битва під Корсунем – стратегічний маневр, який залишив ворогів в оточенні. Турки, татари, поляки – всі боялися козацьких атак. Навіть одна козацька дружина могла налякати цілий загін ворога. Козаки залишили по собі багатий культурний спадок. Пісні, думи, легенди передавалися поколінням. Легенди про силу, хитрість та відвагу козака вселяли страх навіть тим, хто ніколи не зустрічав їх у бою. Ці історії формували образ козака як воїна, якого боялися всі поневолювачі. Саме це поєднання реальної сили і легендарного образу робило козака страшним у свідомості ворогів. Отже, чому боялися козаків? Через їхню мобільність, стратегічне мислення, озброєння, дисципліну та моральну силу. Психологічний ефект. Ворог не міг передбачити дії козака. Вони були символом свободи, яку боялися поневолювачі. Козаки – це більше, ніж воїни, це легенда, живий приклад мужності, відваги та стратегії. Як бачимо, страх ворогів був цілком виправданий. Козаки об'єднували силу, відвагу, розум та стратегічну майстерність. Якщо вам цікава історія козацтва та українських героїв, підписуйтеся на канал, ставте лайк і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.